Оскільки в Тіктоці я не можу скинути фотографії в особисті повідомлення, я записую це відео у відповідь на особисті повідомлення, якими ж вітамінами та мінералами ми з дружиною користуємося. Це лише наші вітаміни, наші мінерали для нас. Але так, дійсно, ми дослідження і оце все там три роки шукали. Кому це необхідно, я зараз їх усі покажу. Перше, це вітаміни групи Б у вигляді ось такого порошочку. Дивіться. Ось такий він, фірма НАВ. Що тут у нас є? Ось вам кількість вітамінів, які вони взагалі тут є. І це чому це необхідно? Тому що за останніми дослідженнями, наприклад, щоб зменшити симптоми П М С та П М Д Р, або зменшити симптоми початкового клімактеричного періоду, жінкам просто необхідно приймати вітаміни групи Б. Але коли вони синтетичні є, за їхню, ну скажімо так, без, безгрішну діяльність я не ручаюся, тому що оце, оця фігня, зараз покажу. Зараз відкрию. Там, от бачите, порошочок отакий от. Не знаю, видно, не видно, бачите, такий порошочок. Оцей порошочок, це йде дрожжі, дріжджі. І тому, скажімо так, це не хімія, це не фарма. Я не проти хімії, пояснюю, але є люди, для котрих це принципово, тому це натюрелька і так далі. Друге, що у нас зараз з'явилося, це із-за досліджень воно з'явилося. Це у нас ось такий кальціум, магнезіум, бачите? Навіщо це? Я знайшов дослідження, досить здоровенне, котре говорить про те, що при, для зменшення П М С та П М Д Р необхідно, або клімактеричного періоду, необхідно в післяовуляційний період приймати кальцій. Так от, тут в чотирьох капсулах тисяча міліграм кальцію. От, але нам треба за оцим дослідженням п'ятсот міліграмів, тому він у нас є. Далі, що у нас ще є? Омега. З омегою три. Дуже багато досліджень, що вона позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи, на імунну систему, на, на роботу мозку і так далі. Але там є дуже велике але. Якщо не перебільшувати з дозуванням. Тобто є люди, котрі реально перегибають, закидуючись омегою. Є ось така омега, є ще ось така омега, тобто тут відрізняється лише до, до, дозіровками. Бачите? Далі. Вітамін Д три. У нас є ось такий на дві тисячі е, міжнародних одиниць. І є ось такий вітамін Д три з, кальц... з К два. Є дослідження, котре говорить, що Д три краще засвоюється з вітаміном К два, але доза тут менша, тут лише тисяча І У.
Це, це міжнародних одиниць. Далі, про що з кальцієм тут? Зрозумі... Ой, тьфу, з Д три. Зрозумійте, будь ласка, що його перебільшувати дозировку не можна. Тому зараз, за останніми дослідженнями, для дорослих від шістсот до тисячі в день можна приймати от в таку погоду. Пасмурно, бачите? Сонечка нема, для профілактики можна. Але профілактична доза не має перевищувати на день для дорослого більше чотирьох тисяч одиниць. І це не, ну, зрозумійте, будь ласка, сонечко, якщо буде, то все, ну, його теж пити, ну, треба з дуже обережністю. Тому що, почуйте, якщо ви перебільшите вітаміну Д в організмі, можуть бути неприємні наслідки. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, здайте аналіз крові на вітамін Д, на концентрацію. Якщо у вас він буде низький, то лікар вам пропише саме ударні дозировки, але потім буде підтримуючою дозі. Якщо він у вас десь там на, ну, нижче кордону норми, то тоді так, тоді можна його використовувати як профілактичний е, засіб. Але ще раз, почуйте мене, без аналізу самостійно приймати його не можна, бо можуть бути наслідки. І ось такий є набір е, мультивітамінів. Це ми п'ємо, коли, наприклад, застужуємося, і його ми п'ємо повністю, оце все прибираємо, і п'ємо лише отакі. Це лише тоді, коли ми застуджуємося, тому що тут є це мультивітамінний комплекс. Тут, бачите, і А, і С, і Д, і Б шість, і Б дванадцять, і навіть є вітамін Д тут. Тобто тут дуже м, сильний комплекс. Чому ми обрали його? Тому що ми його вже декілька років, він у нас є, і ми пробували інші, але саме оцей досить ефективно допомагає пережити хворобу та застуду. Для сина є ось такий вітамін Д, маленький, бачите? Кіц. Він іде у жувальній формі. Зараз я його відкрию, вам покажу. Отакі, де вона, щось не бачу, секундочку. Ось такі, бачите, желейні такі от капсулки. Вони досить смачні, солоденькі, дуже-дуже приємні. Що у нас ще тут є? Це я вам показав, це я показав. Оце. Це експериментально. Жінка його п'є. Я не можу вам про нього нічого сказати, допоки ми не перейшли. А оце мультивітамінний комплекс також для сина, коли ми застуджуємося. Бачите, тут багато всього. Тобто, коли ми оце п'ємо, оці ми не п'ємо окремо, розумієте? Омегу я вам показував. А, і ось це у нас кукумбер, <laughs> точнее, это, это куркума. Точнее, куркумін. А з куркумою теж є исследования, котрі сказали, що куркума допомагає при зменшенні симптомів П М С та П М Д Р. Тому оце було куплено експериментально. Як воно ще діє, ми саме на собі ще не перевіряли. А, і коли ми перевіримо, я вам про це зможу записати.
Ось такий в мене набір вітамінів. Це лише нашої сім'ї, тому що ми роками експериментували. Так, були перегиби, так, були ми дуже багато купляли різних, але зараз залишилися на цьому. І зрозумійте, ми не п'ємо це двадцять чотири на сім, там триста шістдесят п'ять днів в неділю. Наприклад, вітамін Б ось такий, я його п'ю циклами там п'ять-шість днів, потім не п'ю. Або, наприклад, якщо в мене мінімально стресу, то я його також не п'ю. Але це для підтримки нервової системи. Це, наприклад, дружина зараз, бо це ми десь приблизно місяць тому купили. Це кальцій, так? Це із-за дослідження, котре дійсно, коли вона його почала пити перед Пе Ем Ес або під час Пе Ем Ес, в неї симптоми зменшувалися, їй було легше. Кому цікаво це дослідження, я можу дати, але лише в Ютубі. Посилання в Тіктоці не працюють. Тому це мій особистий рейтинг. Якщо комусь він не подобається, ви маєте повне право. Але почуйте мене востаннє. З вітаміном Д обов'язковий аналіз крові. Без нього ви можете зробити собі лихо. Дружина зробила, в нас була верхня норма вітаміну Д в крові, верхня. І лікар сказав, що вам не треба приймати влітку взагалі вітамін Д. Повністю не приймайте. І ми його не приймаємо. Восени дефіцит вітаміну Д може викликати е, депресивні епізоди, роздратованість, апатичні дії і так далі. Тому тисяча одиниць, ось, наприклад, такий, або будь-який котрий, але тисяча одиниць, вона допоможе вам ось в таку хмуру погоду відчути себе більш е, життєздатним, більш, ну, коротше, вітамін Д може дійсно допомогти пережити зиму. Але я повторюся в останній раз, будь ласка, через аналіз крові. Хочете експериментувати, це повністю ваша дія. Але зробили коли аналіз крові на вітамін Д, і відразу стане все легше. До побаченька!